Вітаю любителів вирощування інжиру на моєму каналі. Зараз ми подивимось, як почувається інжир у ямі. Я знімав багато відео цього року про цю рослинку, як вона себе поводить у ямі. Зараз ми побачимо. Тут більше тижня я сюди не заглядав, а даремно. А даремно я сюди не заглядав. Ви подивіться, які гарненькі плодики. Які гарненькі. Зараз ми сюди заліземо і подивимось. Це є Голіаф. Гарненький. Листя не обмерзло, не подумайте, що листя обмерзло, тому що тут заморозку не було, просто воно вже само по собі вже опадає. Отакий він Голіаф. Бачите, такі гарні ваговиті плодики. Вже потрібно зривати. А це фініковий королівський. Є кілька плодиків, які незабаром дозріють. Так, а це нові сорти. <clears throat> Вже є два плодики опали. Як це називається? А, Канадрія. Канадрія досить популярний сорт інжиру. Це є полосатик. Про нього дуже багато говорять в інтернеті. Так, з цього плодику він ще не дозрів повністю. І тут є один плодик. Що це тут у нас є? Який сорт? Ну, не можу я зараз розібратись. Потім подивимось по записах, але теж видно, що гарний, хороший плодик інжиру. Ще кілька днів нехай повисить. Тут один вже Канадрія, один плодик вже пропав. Подивимось, що тут є. Дуже гарненький, солоденький плодик Канадрії. Цікавий сорт. Бажано вирощувати, ви також будете смакувати корисними і лікувальними плодами інжиру. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей на моєму каналі.